Гостя до нашого етеру з нами на на зв'язку військовий на позивний Рон, старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідувальної роти сорок другої окремої механізованої бригади. Добрий вам вечір. Спасибі, що ви доєднуєтесь до нашого етеру.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, небайдужий сталевий тил. Вітаю.
Ну, власне, про сталевий тил, тил це означає, що будемо говорити про збір. Розкажіть, на що ви збираєте кошти, які маєте потреби. Ну і давайте закличемо глядачів якомога швидше цей збір закрити.
Підрозділ збирає кошти на літачок винищувач, літачок камікадзе, який буде робити, буде бити логістику ворога, буде бити засоби П П О, засоби РЕР, засоби РЕБ та все, що рухається в тиловій зоні.
Ми просимо наших глядачів до цього збору долучитися, задонатити, аби якомога швидше цей збір закрити. Я хочу з вами поговорити про ситуацію, яка відбувається на полі бою. Звісно, з того, що можна озвучувати публічно і що в зоні а, вашої відповідальності. Давайте поговоримо про напрямок Торецький. Ми знаємо, що ситуація динамічна, але ми продовжуємо тримати певні позиції безпосередньо у місті. Міські бої важкі. Росіяни, кажуть, не гребують нічим, навіть каналізаціями намагаються просунутися нам в тил. Що про це відомо?
Так, силам оборони України відома ця тактика росіян. Вони накопичуються, вони залазять в ті труби, але в нашій зоні відповідальності таких комунікацій немає. Це все виходить в центр міста, в адмінбудівлі, і там же ми вже їх там чекаємо та відпрацьовуємо.
Коли говорити загалом зараз про особливості оцих міських боїв у Торецьку, я розумію, що вони надскладні, тому що оборону тримати фактично ніде, росіяни знищили фактично все під нуль, але з того, щоб ви могли розповісти, яка вона там та війна.
Вони накопичуються, йде тактика малих штурмових груп, два-чотири хлопця лізуть, їх веде Мавік, це відеоспостереження, вони намагаються виявляти вогневі точки наші, накопичуються десь в підвалах, в, яких, в якихось розрухах, але в нас є вдалі F P V розрахунки, які це все діло виявляють, ведуть та відпрацьовують.
Що можна сказати з...
На даний момент ворогу нічого не вдається.
Угу. Що можна сказати зараз про ресурси, резерви ворожі? Я знаю, що їм вдається проводити попри втрати, попри все ротацію. Чи помітно, що вони підтягують і техніку додаткову якусь до напрямку? Ну і як діють? Так само традиційно малими піхотними групами і чи прикриває їх щось з неба?
З неба, звісно, прикриває. Ворог має багато F P V розрахунків, а саме оптоволокно, має прості дрони, має ланцети, має зали. Це все працює, працює все в спарці. Але на нашій част-, ну, на, в нас, <laughs> на нашому, скажімо так, в нас в нашій зоні відповідальності такого немає. Сусідні підрозділи дуже файно це все діло теж відпрацьовують, бачать та знищують.
Коли говорити загалом зараз про стан російської армії, от чи можете ви порівняти їх, до прикладу, ще з роком попереднім? Чи можна сказати, що вони видихаються як військо?
Так, звісно, можемо сказати, що вони видихаються, але ворог має великий вогневий ресурс, великий людський ресурс, він його підтягує. Ворог має ресурс, ворог намагається це все діло штовхати до нас. Це все працює, звісно, працюємо і ми.
Я чому, власне, запитую зараз про їхню ефективність, бо хочу ем, вас розпитати, вони ем, за яку територію б'ються відчайдушніше, за нашу чи за свою? Чи можете розповісти про ситуацію і в ем, Білгородській області? Президент підкреслював, що ми і там проводимо нашу наступальну, ну або свого роду потрібну нам операцію.
Так, ми там є, ворог там проводить фортифікаційні заходи, вони там вкопуються, вони там копаються. У ворога дуже файна фортифікація, вони, з цим вони дуже добре працюють. Наші хлопці теж там <laughs> не дають, скажімо так, не дають їм повода робити нам якось боляче. Ми там є.
Я так обережно запитаю, ви, якщо можете, дайте відповідь. З Курського напрямку помітно, що вони трохи відтягують своє угрупування, ну, для того, щоб і на Білгородщині кимось працювати?
Це не наша зона відповідальності, за це я вам сказати нічого не можу.
Угу. Ясно. Ясно. Коли говорити загалом про вашу конкретну роботу, про е, вашу бригаду, розкажіть про те, які втрати зараз наносите ворогу, ну і які цілі для вас найулюбленіші і найпріоритетніші.
Зокрема, на торецькому напрямку працює наш перший мехбат, це перший механізований батальйон сорок другої окремої механізованої бригади. За підтвердженими даними, хлопці відпрацювали близько двохсот-трьохсот цілей. Це вже знищені, це вже підтверджено. І десь близько чотирьохсот це поранено. Це все, все вірні дані, які фільмуються з дронів. Ну, якось так.
Угу. А коли говорити про е, техніку ворожу, е, чи є у них зараз якісь новинки, які представлені на полі бою? Да? Ну, тобто, чи є у них ще можливість демонструвати вам е, якісь нові танки, я не знаю, якийсь прорив хоча б Т дев'яносто бачите там чи ні?
Ні, прорив ми не бачили, це якась легенда, в нашому, в нашій зоні відповідальності такого не було. Знаю, що вони випустили ТОС два, це така реактивна система залпового вогню. Це діло ми вже бачили, це діло вже палало. Що ми любимо?
Палало.
Ми дуже любимо нищити артилерію, виявляти та нищити. Саме наш підрозділ займається аеро, фото та відеорозвідкою.
в комунікації з підрозділами РЕР, це радіоелектронна розвідка. Ми з хлопцями працюємо, вони нам дають маячки, ми туди летимо, бачимо, коригуємо та знищуємо.
Спасибі вам за те величезне і за те, що доєдналися вам. Дякую. Спасибі. Просимо ще раз глядачів долучитися до збору. Він буде і у коментарях під цим відео на нашій ютуб-сторінці. Вам дякую величезне ще раз. З нами був на зв'язку старший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів бригадної розвідувальної роти сорок другої окремої механізованої бригади Рон.